Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про ап гілок техніки в оновленні один двадцять вісім один, а також нерф однієї гілки. Тобто ми вже знаємо дві гілочки, які будуть у нас апатися, звісно, поки що без конкретики. І одну гілку, яка буде нерфитися. Можливо, нерф буде тільки топа, зараз про це поговоримо. Також розберемо характеристики німецької снайперської ПТшки восьмого рівня, що вийшла на тестування WINDHUND. І в кінці відеоролика перейдемо до гаражу і будемо розбиратися із шведською прем-ПТшкою рівня дев'ять. До речі, ви зараз її бачите на своїх екранах. LATT STRIDSFORDON сто двадцять. Покатав я на ній вже боїв так тридцять, підібрав ту збірку обладнання, яку я хочу вам показати. Тому будемо зараз розбиратися, що ж це за машинка така. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме апу в оновленні один двадцять вісім один. У нас будуть покращені дві гілочки. Перша гілочка Ягдпанзер Е сто, друзі, на оцю от ПТшечку е, Німеччини, так скажемо. А друга гілочка Т сто десять Е чотири. Якщо подивитися більш конкретно по ягі, е, то у нас гілка, звісно, топ Ягдпанзер Е сто, дев'ятий рівень Ягдтигр і восьмий рівень Фердінанд. От, скоріш за все, восьмий, дев'ятий, десятий рівень буде у нас апатися. Далі у нас іде гілочка ПТшок, так само, до речі, ПТшок, тільки вже американських, Т сто десять Е чотири, Т тридцять і Т двадцять вісім прототип. Ще немає конкретики ніякої, що буде апатися, по крайній мірі я не бачив. А от те, що буде нерфитися, друзі, це трішечки очевидна гілочка, так скажемо, Хорі три. Японські ПТшки, друзі, не знаю, чи це буде конкретно десятий рівень, от, наприклад, Хорі три, чи це буде взагалі там восьмий, дев'ятий, десятий рівень, ще не написано, але те, що топа будуть нерфити, це сто відсотків, тому що дев'ятий рівень у нас тут Хорі один, восьмий рівень Хорі два. Хто його знає, як буде, якщо буде так, як було з шістдесят Т П Левандовського, що, наприклад, тільки понерфили топа, то це буде, звісно, класно, але те, що нерфлять цю ПТшку, це не дуже позитивний, так скажемо, момент. Хоча, можливо, дехто і сприймає це з позитивом. Тепер, друзі, давайте перейдемо до другого питання, до супертестування нової німецької снайперської прем-ПТшки восьмого рівня з гідропневматичною підвіскою, яка дає мінус десять максимальні кути опускання гармати, плюс покращену точність та час прицілювання в режимі облоги. Це конкретно WINDHUND.
Завдяки своєму клиноподібному корпусу з п'ятдесятиміліметровою похилою фронтальною бронепластиною WINDHUND дуже схожий на шведські ПТшки, але при тому він більш мобільний у режимі облоги, де максимальна швидкість вперед і назад становить п'ятнадцять кілометрів на годину. У режимі подорожі ці швидкості становлять п'ятдесят кілометрів на годину вперед та тридцять кілометрів на годину а, назад відповідно. Дуже схожа ця машина буде по динаміці на LATT STRIDSFORDON сто двадцять, який ми будемо розбирати у кінці. Тепер давайте пробіжимося по характеристиках більш детально, так скажемо. Перше, що у нас йде, це вогнева потужність. Середня шкода за постріл триста двадцять одиниць невисока, друзі, як для ПТшки восьмого рівня. двісті шістдесят п'ять міліметрів пробиває базова ББшка, тисяча двісті летить. Тобто хороша швидкість польоту снаряда, непогане пробиття як для ББшки. Далі йдемо. Голда так само триста двадцять має середню шкоду, триста п'ять міліметрів пробиває, при тому, що вона підкаліберна, буде втрата бронепробиття на відстані, скоріш за все на п'ятисот метрах буде десь двісті вісімдесят пробиття. Тобто для восьмого рівня, звісно, це хороше пробиття. тисяча чотириста п'ятдесят взагалі прекрасна швидкість польоту снаряду. Далі йде у нас осколково-фугасний снаряд, чотириста двадцять має підвищену шкоду, п'ятдесят три міліметри стандартних пробиває, тисяча двісті метрів на секунду він летить. Тобто, якщо підсумувати по снарядах, вони у нас комфортні, з хорошою швидкістю польоту і з достатнім бронепробиттям. Час перезаряджання нашої гармати сім і дев'ять секунди, тобто не дуже довго це все розкачається. Дві з половиною секунди час зведення в похідному режимі, але якщо ми перемикаємося у режим облоги, то буде вже цей показник один і чотири секунди прекрасний. Що стосується точності, так само, вона у нас поганенька у режимі похідному нуль тридцять вісім, але в режимі облоги нуль двадцять вісім, друзі. Точність буде хорошою в базі. По кутах дивимося, що у нас є. У режимі походу вони погані дуже, от по гарматі мінус один плюс один, але в режимі облоги мінус десять плюс десять. Тобто задирання у нас не дуже хороше, але по опусканню хороший стандарт. Буде нормальна гра від рельєфу. Далі дивимося, п'ятдесят снарядів боєкомплект, по екіпажу командир, механік водій, навідник, заряджаючий. Якщо подивитися по мобільності, то вона у нас нормальна, п'ятдесят кілометрів вперед, тридцять назад, це у похідному режимі при питомій потужності двадцять один і дев'ять. Хороша питома потужність, хороша максималка. Але у режимі облоги, зрозуміло, буде п'ятнадцять кілометрів вперед, п'ятнадцять назад, не самий гірший результат, так скажемо, по типу LATT STRIDSFORDON сто двадцять, от цього, який ви бачите зараз на своїх екранах. Швидкість повороту самого корпусу сорок градусів нормально, непогано. Ну і написано, що по типу як башта ще повертається сорок чотири градуси. Це, я так розумію, сама гарматка, але оскільки вона практично не буде там шевелитися, так скажемо, вліво-вправо, то, я так думаю, ми цього й не помітимо.
По живучості тисяча двісті хп має наша машина і бронювання корпусу п'ятдесят тридцять тридцять. Тобто приведена броня буде вас спасати, повинна рятувати від, е, сто двадцятиміліметрового снаряду. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, у LATT STRIDSFORDON верхня лобова деталь сорок міліметрів, тобто сто двадцять міліметрів, уже якщо гармата, то по правилу трьох калібрів, е, заходить практично усе, це все і так зрозуміло. Ну, звісно, борти, корма, все буде пробиватися по повній програмі, тобто великої броні у цієї машини немає. Що стосується от, е, самого маскування, то нерухома машина двадцять один сімдесят сім, е, в русі десять вісімдесят дев'ять. Якщо із хорошим екіпажем, наприклад, ще поставити обладнання, то буде доволі хороше таке маскування. триста вісімдесят метрів огляд нашої машини, шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. От така ПТшка, скажу чесно, мені не дуже, е, цікаві такі машини, друзі, які по кнопочці X, е, будуть гратися, так скажемо, от тільки в режимі облоги, так скажемо. Тобто геймплей такий не дуже для мене, це моя чисто суб'єктивна думка, не дуже цікавий, тому що ти дуже залежиш від, е, своєї команди. Це само собою, зайняв якусь позицію, так, ти зможеш переїхати, динаміка нормальна, але все ж таки це на любителя геймплей, можна буде на таких машинах відігравати без проблем. Тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися із шведською прем-ПТшкою рівня дев'ять LATT STRIDSFORDON сто двадцять. І перше, що почнемо розбір даної машини, це, звісно, з обладнання, яке я змінював декілька разів, але найбільше мені зайшла от така от збірочка. Перше, це трофейна система вихлопу. Ми апаємо своє хороше маскування. Скажу чесно, це обладнання, е, дуже суттєво збільшує, так скажемо, нашу непомітність, друзі, особливо після пострілу, коли ви стоїте за кущиками, так скажемо. Трофейний досилач апає хороший Д П М, і без того хороший Д П М, у нас нормальне перезаряджання, і система підвищення рухливості Т три також критична або просто турбонагнітач для того, щоб апнути показники по динаміці, по максимальній швидкості, друзі, щоб ми могли займати вигідні, е, особливо на початку бою, позиції. Це дуже і дуже критично, я це все відчув. Тепер відкриваємо бронювання нашої машини і живучість, показники живучості. Бачимо, що в нас тисяча п'ятсот одиниць Х П, бронювання корпусу сорок, двадцять, двадцять. Навіть п'ятдесят міліметрів не дали. Чому це критично? Тому що по правилу трьох калібрів будуть у нас пробивати гармати від сто двадцятого калібру і вище. Не буде рикошетів практично. Це ви все усвідомлюєте, якщо грали на цій ПТшці, відчували по повній програмі. Оце, звісно, величезний мінус. Хотілося би тут, наприклад, п'ятдесят міліметрів для того, щоб періодично, хоч не від великих калібрів, хоч від сто двадцятого калібра, який дуже і дуже поширений, е, е, отримувати рикошети. Ні.
Такого не буде, в основному вас будуть пробивати по повній програмі, артилерія вас буде також пробивати по повній програмі, це все зрозуміло, але розміри нашої ПТшки не такі і великі, тобто вона не довга, бачите, вона така своєрідна, коротенька ПТшечка. Якщо підсумувати, то е, у нас живучості як такої немає, в основному нас усі будуть пробивати без проблем. Далі йдемо по вогневій потужності. Оце наша фішка, звісно, три типи снарядів: підкаліберний, кумулятивний, осколково-фугасний. Базовий снаряд у нас під калібр, середню шкоду має чотириста двадцять одиниць, непогано, хороший стандарт, як для ПТшки. Звісно, це не підвищений, просто хороший стандарт. Середнє пробування броні двісті дев'яносто міліметрів на близьких дистанціях і двісті сімдесят шість міліметрів на п'ятисот метрах, друзі. Швидкість польоту тисяча триста п'ятдесят метрів на секунду. По швидкості польоту все прекрасно, пробиття хороше, можна сказати, як для базового снаряду. Середня шкода просто нормальна. По кумулятивному снаряду середня шкода так само чотириста двадцять одиниць, середнє пробування броні триста тридцять міліметрів. Я не скажу, що це супер-вау показник, але він не втрачається на відстані, тому що це кумулятивний, тому його буде достатньо практично у всіх ситуаціях, якщо вам, наприклад, базовий снаряд не буде підходити, що там будуть їхати якісь броньовані цілі. Швидкість польоту тисяча сто метрів на секунду також комфортна, можна з такою швидкістю відігрувати. По осколково-фугасних снарядах я їх вожу п'ять штучок, інколи е, в нагоді стають, так скажемо, тому що вони мають підвищену шкоду більшу п'ятсот тридцять одиниць, середнє пробування броні шістдесят міліметрів на усіх дистанціях і швидкість польоту, так само як і кумулятивний снаряд, тисяча сто метрів на секунду. Тобто снаряди — це наш величезний плюс, вони хороші, можна сказати, як для ПТшки. У мене, по крайній мірі, ніяких претензій на рахунок них немає, друзі. Далі, що ми бачимо? Заряджання гармати от у моїй комплектації сім двадцять п'ять, це доволі швидко, Д П М у нас виходить от такі комплектації, як у мене, три тисячі п'ятсот двадцять вісім. Звісно, це прекрасні показники. Те, що реалізувати його далеко не завжди буде виходити, це вже інша справа, але потенціал дуже і дуже високий. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, це у нас, друзі, у похідному режимі, так скажемо. Якщо ми перемкнемося у облоговий режим, то цей показник буде в районі нуль двадцять п'ять. Тут я так не можу подивитися точно. Плюс до того по часу зведення два шістдесят п'ять це в похідному режимі, але якщо ми перейдемо в режим облоги, то з усіми бустами в нас буде взагалі в районі однієї секунди, там з хвостиком, з невеликим. Тобто ці показники дуже і дуже хороші. Кути вертикального наведення мінус чотирнадцять, плюс сімнадцять, комфортні, особливо по опусканню. Вони дуже хороші, тобто гра від рельєфу — це в першу чергу на що передбачена наша машина. Швидкість горизонтального пересування прицілу дев'ятнадцять двадцять три, але це не буде відчуватися, друзі, тому що гарматка в нас тільки трішечки, мінус два градуси вліво, мінус два градуси вправо, буде повертатися, так скажемо, в основному буде розвороти корпусом робити ця машина, так скажемо.
Якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то це, звісно, наш величезний плюс. Хороша точність, хороший час зведення, хороший Д П М, хороші снаряди. Це, само собою, по стабілізації нуль сорок в русі, нуль десять при повороті корпусу і нуль десять при повороті від самої гарматки. Тобто стабілізація в нас хороша. Ми в основному будемо стояти, коли вести вогонь, тому цей показник, е, поганий, е, так скажемо, в русі, він не буде відчуватися. Що стосується рухливості, то в нас тут хороші, відповідно, показники по максимальній швидкості вперед і назад. п'ятдесят шість кілометрів вперед от в моїй комплектації, сорок дев'ять кілометрів назад. Це доволі такі хороші показники, друзі, при тому, що сорок дев'ять, хочу зауважити, кілометрів назад. Нам дуже і дуже зручно відкочуватись, не розвертати свою машину, а відкочуватись просто заднім ходом. Це фішка даної машини. Швидкість повороту шасі тридцять сім сорок шість, при тому, що питома потужність сімнадцять дев'яносто дев'ять, як повноцінної СТшки, але я б вам радив все ж таки, друзі, ставити або комплекс підвищення рухливості Т три, або турбонагнітач, тому що так би було менше і це все в боях відчувається. Коли треба займати якісь точки вигідні, коли потрібно перекочуватися, це буде потрібно робити періодично на цій машині, тому що від однієї позиції далеко не завжди вам буде вдаватися, так скажемо, пограти. До речі, максимальна швидкість у облоговому режимі в базі у нас буде десять кілометрів вперед, десять назад. Відповідно, з турбонагнітачем це все буде виростати. Наприклад, із системою підвищення рухливості Т три цей показник буде п'ятнадцять вперед і тринадцять назад. А це доволі непогано, по крайній мірі, ви зможете хоч якось там за рельєф сховатися, відкотитися чи ще щось, ви самі розумієте. Плюсом також нашої машини являється скритість, друзі. От скритість тут і дійсно хороша у моїй комплектації з камуфляжом, з трофейною системою вихлопу і з навичкою маскування. Нерухома машина має шістдесят один відсоток маскування, друзі. Це дуже прекрасні показники. А під час руху сорок один нуль сім, друзі, це дуже і дуже хороші показники. От від цього й потрібно грати, від маскування і від хорошої вогневої потужності, так скажемо, з хорошим потенційним Д П М. Що стосується спостереження, то воно погане, друзі, тому що от, е, з усіми плюшками, які в мене є, по типу навички бойового братерства, навичка гострий зір, навичка екстремальні умови і навичка радіоперехоплення, само собою допайок кава з печивом, е, виходить чотириста сім метрів. Тобто, наприклад, можна поставити оптику замість якогось обладнання, але це оптимальний варіант для мене. Я пожертвував, друзі, оптикою, оптика також на цю машину роляє, так скажемо, в деяких випадках вона буде виручати. Тут уже дивіться, спробуйте із різними типами обладнань, на різні мапи, там, можливо, там збірки будете робити, хто ж його знає, якщо це у вас, наприклад, буде фармер LATT STRIDSFORDON сто двадцять, це може ПТшка фармити запросто, якщо вам подобається такий геймплей. Мені просто от геймплей не дуже подобається. Через цю кнопочку X Переходити в цей режим, займати якісь позиції, ПТшка без башти, хоча потенціал у неї високий, там по ДПМу, по всіх справах. Але я б не сказав, що в мене дуже велике задоволення від гри на цій ПТшці. Я, наприклад, краще на прототипу шість сяду або на Юдес Alt три, Юдес нуль три Alt три маю на увазі. Мені от та а, машинка дуже сподобалася. Це як середній танк, але вона дуже схожа на ПТшку своєрідну, тому що немає броні, а, має барабан на три снаряда. Коротше кажучи, та машинка набагато веселіша. Якщо у вас немає, наприклад, а, тієї машини, то вам може зайде і LATT STRIDSFORDON сто двадцять. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ПТшки, прям ПТшки дев'ятого рівня. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.